Всім доброго дня. Продовжуємо колупати нашого москвича. Для тих, хто стикнувся з тим, що проводка десь підмикає під торпедо на автомобілі Москвич чотириста дванадцять, я хотів просто показати, де на цьому автомобілі що треба відкручувати, щоб зняти торпедо. Всі думають, що зняти торпедо на автомобілі Москвич чотириста дванадцять дуже важко. Насправді це не так. Тут е, всього-навсього, що нам потрібно зробити. Подивитися, отут, я вже його, бачите, зняв. Ось воно, торпедо в мене тут, воно просто так зараз надіте. Тут всього-навсього ось тут один е, болтик, бачите, і з того краю на такій же позиції там ще один такий же болтик. Але якщо їх відкрутили, не намагайтеся зняти торпедо, тому що тут, в цьому торпедо, ось ще зверху треба вийняти кружки. Ось тут кружки тут є, бачите? А всередині там є болти з гаєчками, тут вже вони зняті. Оце ось треба відкрутити. Тоді вже берете збоку оці панельки, отсовуєте їх. Ну, у мене тут ще економетр, у декого на рулі такого немає, то їм легше зняти. Як є економетр, то також треба акуратно підколупнути, можна кришечку цю зняти ззаді. І тоді вже можете пробувати знімати оце торпедо. Головне, бачите, щоб воно одійшло від панельки, його туди посунуть, отак, щоб воно від панельки одійшло. А там також дивіться акуратно всередині, тому що там тоненькі провода, щоб як знімали торпедо, не побривали провода. Там вони не тільки там провода у слоти уставляються, там ще є тоненькі провода. Вони просто так з'єднані, вони можуть е, одірватися. Треба акуратно торпедо виймати, щоб е, не побривати оці всі проводки, тому що потім дуже важко буде знайти, е, куди вони йшли і для чого вам робити лишню роботу. Ну, багато хто відкручує цю кришку, я не розумію, для чого вони її відкручують. Ну, я її не відкручую. Оце всього чотири болтика я відкрутив. І оце зняв був торпедо. У мене там фактично я ніяких проблем не побачив. У мене ось виведено, дивіться, ось там в проводці вказано, що ось оцей предохранитель, це він в корпусі, ну ні, не в корпусі, це з корпуса він винятий, ось він, цей предохранитель, я поставив його, це якийсь другий, не такий, як тут був. Він в корпус не влазить, але нормально крутить стартер там.
Обов'язково треба ставити предохранитель. Оце під, він може бути під торпедо, ну у мене він виведений на магнітолу. Не знаю, може, і в багатьох інших там на магнітолу він виведений. Ну, це під торпедо. Якщо ви колупаєтеся з проводкою, то обов'язково там потрібно дивитися нюанси проводки, чи не доробляв їх. Це ж є заводська проводка, а то є хазяїн сам мог доробити проводку і вивести кудись, трохи переробити її. То треба обов'язково за цим слідкувати. І дивіться, як знімаєте торпедо, щоб не повредити зв'язки там ще з цими предохранителями. Тут ще вивод є на... Тут є панель предохранителей, також щоб не пообривали провода, щоб потім у вас не згоріла проводка. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки, а також підписуйтесь на наш канал.